Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам приготувати завиванці з повидлом. Порадуйте свою родину смачною духмяною дріжджовою випічкою. Викладаємо дріжджі в глибокий посуд, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості, даємо трішки постояти, ось які вони стали. Тепер тепле молоко або кефір ретельно перемішуємо. чотири столові ложки борошна з загальної кількості. Це буде опара, даємо їй постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Для здоби беремо цукор, два яйця, один жовток забрали для змазки, ванільний цукор, сіль, розтоплений маргарин або вершкове масло. Перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо обидві маси. Частинами вводимо просіяне борошно, я ще додаю розпушувач. Замішуємо тісто. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. У мисці я вимішую чотири хвилини, розтягуючи тісто в різні сторони. Потім перекладаю тісто на щедро притрушену борошном робочу поверхню. Зверху також притрушую, обвалюю і вимішую ще чотири хвилини. Тісто м'яке, еластичне та дуже ніжне. Змащую посуд, викладаю тісто, зверху також змастити. І розстоюємо одну годину. Ось як гарно тісто підійшло, воно пористе, легке та ніжне. Робочу поверхню злегка змащуємо олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут, який ділимо на дві рівні частини. Кожну частинку округляємо. Накриваємо, залишаємо на десять хвилин відпочити. Одну частинку відкладаємо, а з іншою працюємо. Розкачуємо прямокутний пласт. На одну частину викладаємо повидло, іншу частину розрізаємо на смужки. Я ось таким інструментом це зробила. Скручуємо завиванець. Так з іншою частиною поступаємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і залишаємо на тридцять хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та щедро змащуємо наші завиванці. Даємо сім хвилин обов'язково підсохнути. За цей час розігріється духовка. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Потім накриваємо рушничком, даємо охолонути.
Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю вам миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!